Під оплески, словами вдячності та із синьо-жовтими прапорами в руках жителі села Семенівка та родина зустрічають вдома військовослужбовця Володимира Мороза. Після 8 місяців полону захисник повернувся у рідне село.
Вітаємо, Володимире, на рідній батьківській українській землі, яка є такою завдяки вашому невтомному подвигу.
Володимир Мороз повернувся з полону 19 березня. Тоді вдалося обміняти 38 військовослужбовців з Львівщини. Після реабілітації військовослужбовець переїхав у рідне село. Тут його зустріли на подвір'ї місцевої школи, в якій навчався Володимир.
Коли почалася війна, він, звичайно, одним із перших пішов захищати нашу Україну. А потім ми почули страшну звістку, що Володя потрапив у полон. А сьогодні надзвичайно хвилюючий день.
Я не вмію говорити.
Я з радості не можу говорити. Я дуже рада. Я навіть не можу нічого сказати.
Емоції переповнюють. Просто не думала, що скільки людей і скільки. Ну, він заслужив того. Ми переживання наші. То було і радість, і плач, як, ну, з радості плач. Як ми знали, що він звільнився з полону. А тих рік, самі знаєте, як то нелегко було. Він пережив і ми переживали.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.